Ззовні наче звичайний смітничок, а під землею бак об'ємом у декілька кубічних метрів. Нещодавно на житломасиві «Червоний камінь» встановили три контейнери, марковані під роздільний збір сміття. Пластик та метал, папір й інші відходи. Місцеві у захваті.
Конечно, нужен. Мы сначала очень долго разбирались, что это такое, как оно работает, но разобрались, теперь даже интересно. Очень надо. Уже столько этого мусора везде, то хоть это мы по- посортируем.
Я сам хожу, собираю пластик и выбрасываю вот эти кулечки, которые летают, аж противно, честно говоря. Я вообще хотел бы, чтобы все было раздельно. Мусор отдельно, кулечки отдельно, все, пластик отдельно.
Розташували контейнери за кількасот метрів один від одного по вулиці Кондратюка. Але мешканці все одно намагаються сортувати відходи. У баці із пластиком тільки пластик, у паперовому смітнику, скажімо так, папір присутній. Але радіти місцевим зарано. Виявляється, усі ці баки призначені для збору загальних відходів, а сортувальні таблички демонстраційні, і їх забув зняти підрядник. Помилку обіцяють виправити наступного тижня.
Мы переклеим данные наклейки на контейнерах, и как бы будет везде все общие мусорные контейнеры.
В міськраді пояснюють, в Дніпрі сортують сміття наразі тільки на звалищах. Контейнери роздільного збору заплановані на наступному етапі програми. Нові ж баки з'явилися не тільки на вулиці Кондратюка, а й у центрі міста. Замість старих металевих та трохи новіших, але теж потріпаних життям пластикових, поряд із бульваром Кучеревського встановили нові підземні сміттєві баки. Тепер у дворі будинку буде чистіше, кажуть у мерії. Доступ до бака матимуть лише комунальники. Його відкриватимуть спеціальним ключем. Відтак сміття не розноситимуть собаки та птахи, у відходах не порпатимуться безхатьки. На високому рівні й антивандальність бак не можна викрасти або розтрощити.
Здесь идет металлическая основа, здесь нержавеющая.
Його знищити доволі важко буде вандалам.
Да, из области фантастики.
Єдине, вартість таких підземних контейнерів неймовірна.
Этот бак на данном э, объекте пока э, неизвестна цена его, потому что его только установили, идет нашим департаментом мониторинг цен. А по улице Юрия Кондратюка один бак стоит приблизительно семьсот девяносто девять тысяч в общем.
Чиновники додають, такі ж баки раніше розмістили на набережній, навпроти готелю «Dnipro» та на вулиці Троїцькій. Владислав Авдієнко, Єгор Любарщук, новини одинадцятого каналу. Я Владислав Авдієнко, автор цього сюжету. Дякую, що додивилися його до кінця. Ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі, у Facebook та Telegram. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. А я усе прочитаю.